Доброго дня, мої підписники, гості каналу. Рада вітати вас на своєму каналі. Хочу представити вам сьогодні перший день на вигулі в нас качата, яких ми залишили собі. Водить їх звичайна мама мускусна. Качата в нас німці маленькі, тато німець. Гарний Яша. Хто вже бачив на моєму каналі, який в нас Яша. Але так вийшло, що вилупляла їх мама чорна, мускусна. Вона гарна мамка, не один рік у нас, як кажуть, працює вона з досвідом мамуся. Отакі маленькі хвостики. Мамуся їх навчає, що робить, як робить. У них сьогодні сонячний такий день. Ми вирішили їх сьогодні випустити вже на травичку, щоб вони погуляли. Отак. Мамуся щось уже кличе когось. Що, мамуся, всі дітки з тобою. Вона переживає перший день сьогодні на вигулі. Вона акуратна така. <laughs> Десь чує пищать чи птахи, чи курчата. Гукає, гукає мамуся. Та всі ж дітки з тобою. Усі з тобою, діточки твої. Отака в нас мамуся. Вона дуже акуратна, вона в туалет ходить не в кліточки, не на своїх діток. Така вона обережна, акуратна мамочка. Їсточки їм показує, де їм водичку попить показує. Да, мамусь. Мамусечка. Отака краса. Отака краса. Ходить рядочком. Так що, кому потрібні качата, замовляйте. Є в нас отака краса. Всім гарного дня, всім гарного мирного дня. Нехай на Україні все буде мирно. Ось зараз вона навчить Навчить їх їсти травичку, пастися. Вона мамуся із досвідом. Так що ми вже теж вчимося, як правильно їсти травичку. Отак. Отакі у нас справи. Отакі в нас приємні клопоти. Отакі ми малюки. Всім гарного дня і до нових зустрічей на моєму каналі.